Руки бояться, а очі все роблять. Ах, йо, пересете. Конечно, вони тут наліпили. Диви. Наше, питання наше. Знаєш, що вони наростили ту всю стінку? Через оцих два парапетика з газоблоку. З газоблоку, хлопці, по 2 сантиметри. Та зішліфуйте тут та й все. Для чого цей велосипед придумувати? Я в шоці. Отак, друзі, закінчили демонтаж одної стіни.
Минус палец.
Ну не мінус палець, но мінус шкурка.
Пересадим шкурку тебе.
Треба підсосати. Стяти не хочеш?
Хочешь?
Заповненість хороша.
Перехвалив.
Хто таку плитку зараз ставив, Вадик?
Може, вона по акції була.
Ще клеєм чути, поняв?
Недорого продається. Є об'єм.
Демонтаж зробили, як то кажуть. Далі шліфуємо, гідроізолюємо і вкладаємо плиточку. А, ще сантехніку тут треба переробити. Ну, попрацювали плотно.
А його Олег тут?
Да.
Олег, це твоя робота? Двох'ярусний каркас?
Ні, ну вроді би плюс-мінус нормально зроблено, чи ні?
Ну таке. Буде. Мені кажеться, можна.
Ні, Олежка робить як для мами, так що ти не сплітай.
Краще можна.
Не сплітай на старших людей. Давай працюй, ну я хочу зняти, як ти демонтуєш. Дивись, щоб на мене не впало.
Візьми, може, щось з Дніпроема, щоб гарно йшло.
Та я положу. Що неправильно взяти? Перфоратор?
О, друзі, хто казав, як ви таким перфоратором... Поняв, писав там один, що таким перфоратором ніхто не демонтаж не робить. Дивіться, може він не предназначений для якихось там бетонних конструкцій, але скільки в нас акумуляторів, Вадимчик?
Тут 4, по-моєму.
От, у нас 4 акумчика.
І один телефон заряджає.
Один телефончик заряджає. 4 акумулятора. І вчора він навіть не перегрівався. Ми з ним впекли як має бути, не, Вадим?
А, один акумулярчик розрядився, поміняв чик і пішов далі.
Так що акумуляторні перфіки сила. От для демонтажу таких,
Ну, так, його хватає для такого. Понятно, що там, якщо буде бетон, то треба брати більше джоулів.
ну трошки, да, з піддончиком тут він тяжкувато було б.
Ну там десь внизу було залито так гарно, що аж синє було.
Угу.
А зверху там, де тяп-ляп, то воно справлялося.